І на восьмий день Бог подивився на свій запланований рай і сказав: «Мені потрібен рахівник». І Бог створив бухгалтера. Він сказав: «Мені потрібен хтось, хто готовий вставати вдосвіта і годувати тварин, а потім цілий день працювати, ретельно прораховуючи і уважно вносячи всі дані в нескінченні таблиці, думаючи про кожну ланку і примножуючи своєю працею добробут рідного господарства та його людей, а потім, в кінці дня, повертатися додому, щоб встигнути переробити всі справи, створюючи навколо квітучий сад». І Бог створив бухгалтера. Мені потрібен хтось, хто зможе до цифр ставитися як до нот і чути їхню музику, а до бухгалтерії ставитися як до творчості. Хто-небудь, хто не опустить голову перед проблемами, а буде шукати рішення. Хто-небудь, хто своїми справами все навколо буде приводити до гармонії і балансу в роботі, в спілкуванні, в житті і в суспільстві. Мені потрібен хтось, хто готовий, спираючись на практичний досвід, виявляти сміливість суджень і впливати на прийняття законодавчих актів на найвищому рівні, бути в курсі всіх нововведень законотворців і впроваджувати їх в справу. І Бог створив бухгалтера. Він сказав: «Мені потрібен хтось, хто щасливий від того, що несе знання, хто, не дивлячись на температуру і втому, готовий читати по 3 лекції в день, тому що його слова чекають, відповідати на питання і терпляче все роз'яснювати, тому що відточена досвідом інформація необхідна бухгалтерам як повітря. Хтось, хто готовий допомагати і піклуватися, адже все, що ми робимо, ми в результаті робимо для своїх близьких і найрідніших людей. Мені потрібен хтось, хто візьме на себе місію допомагати просвітництву, відповідати на листи колег, розуміючи їхні проблеми і вболіваючи душею за улюблену справу, місію бути тією, що кличе за собою, мудрою захисницею, що стоїть на сторожі прав усіх бухгалтерів. І Бог створив бухгалтера.
Мені потрібен хто-небудь з величезним терпінням і любов'ю, щоб виховувати своїх дітей і з таким же терпінням і любов'ю ставитися до роботи, бути однодумцем і порадником, якщо професії в родині збігаються, заслужено отримувати і всією душею віддавати свою турботу рідним людям. Мені потрібен хтось, хто готовий проявляти таку ж турботу на роботі, не забуваючи про колег, спілкуватися і отримувати зворотній зв'язок, досконало знати всі процеси, активи і ресурси підприємства, щоб в результаті скорочувати витрати і знаходити нові джерела доходів, роблячи рідну компанію процвітаючою. І тому Бог створив бухгалтера. Він сказав: мені потрібен хтось, чийого терпіння і відповідальності вистачить на те, щоб згідно з новими інструкціями зверху в черговий раз все перерахувати і перевірити ще раз, не гарячкуючи і не вступаючи в конфлікт. І ще досить мудрий, щоб підтримувати свого керівника у твердій впевненості, що з фінансами все буде благополучно. Мені потрібен хтось, хто може показати світові, що професійний рівень і підхід до роботи залежить від людини, не має значення, де вона живе і працює. Вона може принести величезну користь не тільки своїй країні, а й людям в інших куточках світу, роблячи економіку процвітаючою. І тому Бог створив бухгалтера. Мені потрібен хтось, хто скаже: я і моя команда хочемо зробити все, щоб будь-який вплив на життя і на роботу був позитивним. Хто компетентно заявить: ми зможемо реформувати і оздоровити облік у державній системі, щоб зробити його ефективнішим. Мені потрібен хтось, хто з висоти свого досвіду зможе нести слово мудрості в маси, ділитися найактуальнішою інформацією, допомагаючи в професійному зростанні тисячам колег. І при цьому, щоб часу, сил і терпіння вистачало, приїхавши додому, дарувати тепло, радість близьким, готувати смачну вечерю, виконуючи своє призначення, бути мамою, дружиною, берегинею цінностей і компанії, і цінностей сім'ї. І Бог створив бухгалтера. Мені потрібен хтось, хто покаже, що, будучи бухгалтером, реалізувати себе можна в будь-якому віці, і заслужене визнання приходить до тих, хто щодня працює над своїм зростанням.
Мені потрібен хтось, хто готовий щедро ділитися рецептами успіху і щастя, хто буде пам'ятати про свої історичні корені і всією душею любити країну, де виріс і досяг своєї мети. Мені потрібен хтось, хто зламає стереотипи і покаже, що жінка-бухгалтер може бути різною, але при цьому все одно залишається істинною жінкою, здатною на міцну жіночу дружбу в тому числі. І Бог створив бухгалтера. Мені потрібен хтось, хто скаже, що в цій професії є і мудрі чоловіки, які історично завжди тримали лінію бухгалтерської оборони. Хтось, хто підтвердить, що чоловіки готові створювати і впроваджувати нові стратегії прийняття рішень в умовах нинішньої невизначеності, взяти на свої міцні чоловічі плечі нове бачення майбутнього професії і нести віру в прогрес. Мені потрібен хтось, хто готовий постійно вчитися і підвищувати свій професійний рівень, удосконалювати свої знання і навички, щоб впевнено їх застосовувати, отримувати задоволення від роботи і бути щасливим. І той, хто готовий навчати і разом знаходити відповіді на всі питання. Мені потрібен хтось мудрий, хто розуміє, що будувати майбутнє поодинці неможливо, хто готовий надати кожному бухгалтеру можливість внести свій внесок в підняття престижу професії та її розвиток, хто організовує ділові та освітні заходи, хто відчуває величезну пристрасть і любов до справи, якою займається, і хто скаже всім: бухгалтерія – це любов. І кому, як не нам, потрібно взяти відповідальність за її майбутнє. І тому Бог створив бухгалтера.